Утаємничені забудовники пікетувальників нині не чекали, тому розтрощивши частину паркану, активісти та правоохоронці потрапили на територію будівництва самовільно. Тут, оцінивши масштаби порушень, почали шукати винних, адже із анонсованих та зданих у 2005 році Рівнерадою в оренду восьми соток землі за парканом опинилося майже 70.
Стосовно 830 квадратних метрів є рішення.
Правильно, добре, а тут набагато більше. І що ви зробили, щоб не було більше?
Ніхто не рішав, е, від міської ради ніяких рішень додаткових не було і ніяких рішень додаткових не приймалося.
А які заходи?
Правоохоронці кажуть, уся проблема в анонімності, адже й досі не можуть знайти цього знахабнілого забудовника, що забрав собі у Рівненської громади територію. Та проти нього вже ведеться слідство про самовільну вирубку дерев та займання території.
На сьогоднішній день е, слідчим відділом все буде робитись можливе, щоб в самі скорі часи отримати відповіді. В першу чергу отримати відповіді від всіх структур, які сюди задіяні, земельний, е, лісонасадження, знесення ґрунту. Якщо прийдуть нам відповіді чим скоріше, згідно чинного законодавства, що передбачає в 10-денний термін, вони нам повинні надати це все питання. Як в ході, виходячи з відповідних документів, ми приймемо рішення е, в судовому порядку щодо призупинення.
Натомість рівненські активісти мають на це свою точку зору. Кажуть, загарбницький процес кришує міська влада, яка від вирішення ситуації самоусунулась. Тим часом молоді терпець рветься і вони беруться за ліквідацію паркану. Чи не єдиний представник забудовника цей процес вважає незаконним? Каже, тут немає ніякого будівництва.
Ви є прорабом тут, да?
Я не прораб, нічого не будується. Тут нічого не будується. В межах виведення земельної ділянки була відгорожена, більш нічого.
А що тут має бути?
Нічого тут не має бути. Бачите, вже нічого не має бути. Нічого, забор мав стояти, ви його зламали.
Втім, поламати паркан до кінця активістам не дали правоохоронці. Кажуть, цей процес вже є порушенням громадського порядку. Натомість законним шляхом вирішити цю проблему можна буде не так швидко.
Якщо тут є необхідні підстави, то, то це то ми визначимо іменно 800 метрів, які їм надали на об'єкт будівництва, і тоді, можливо, якимось, якимось чином громада це рішення скасує через суд цей договір оренди, бо фактично, я вам об'ясняю, ще в 2008 році громада міста Рівне в особі Рівненської міськради, це як представник громади, вона продала цю земельну ділянку на 50 років, понімаєте? Це все робилося 6 років тому назад, і 6 років оце, через 6 років ви приходите, що тут робиться? А треба було 6 років назад. Вони це зробили тихенько, і тепер якби тепер ми крайні.
Правоохоронці просять громадськість не чинити протиправних дій та дочекатися законних рішень. Кажуть, старатимуться знайти винних, але призупинити вже і зараз зухвале захоплення землі законним шляхом, тобто до рішення суду, просто не можуть. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.